Грицько, що там ще є в твоєму тому мішку? Ану, показуй на нам.
Ой, купив я, значить, жінці чоботи на базарі.
Ану, ну покажи свою покупку, чи файні чоботи. О, Грицько, то хіба ти не знаєш, це не чоботи? Це щось як тапки. Бачите, які? Ти знаєш, Грицько, що наші діти можуть ними гру пограти?
Ні, не знаю.
Зараз ми тобі покажемо. Покажемо, хлопці?
Так.
Ходіть, покажемо, то ми їм гру грати. Це ваша. Готові?
На наших вечорницях влаштуємо змагання для хлопців. Три, два, один,
поїхали! О, Грицько, а ну, покажи нам, як ти вмієш.
Давай, Дениска!
Ой, які молодці, які вправні хлопці!
Ото такі скороходи для дружини придбав Грицько.
Да, буде вона в мене файна.
Щоб швидко по хаті і по ґаздівськи літала в тих чоботах.
Що там в тебе є ще в мішку, Грицьку?
Ой, що в мене ще є? Ой, так, так.
Показуй, показуй, що тут в тебе є?
Замість дорогоцінних речей дали мені бубни.
А що ти з ними маєш робити?
Тріщітку і ложки. Що ж мені з ними робити?
Я ті не знаю. Що з ними будемо робити?
Не знаю.
Що з ними робити?
Зараз ми вам скажемо.
Ло. Ж. Ки. Бу. Б. Ни. Та. Трі. Щі. Ки. На. Щі. Тук. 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 На. Все. Мі. Сто. Чу. Ти. Звук.
Ой, поки ми з вами веселилися, танцювали, я геть забула за калиту. Дайте но подивлюсь, чи вона в нас ще там є.
Може, вже згоріла чи спеклася?
Ні, ні, спеклася. Калита — це хліб, схожий на сонечко, яке випікали зимою, тому що взимку дуже мало було цього сонця. Подивіться, яка ж вона рум'яна, запашна і яскрава. Тож давайте, хай в нашій оселі також буде своє сонечко. Ми її підвісимо, і вона в нас буде світити.
Ой, калита, калита, і що велика, жито полите, сонце залите, красного цвіту по білому світу.
Молодець! Хлопці, а ви знаєте, що калита, вона не проста, вона не чарівна, і з нею можна пограти в гру. Пограємо?
Так!
Подивимося, які ви спритні. Ну, Діма, давай.
Бери рогача, їдь. Їду, їду. Куди їдеш?
Не смійся, бо буду по зубах писати.
А ну, пробуй, пробуй. Ай. А ну, ще хто хоче спробувати? Діма, давай.
Куди їдеш? Не смійся, буду по зубах писати.
Ну, пробуй, пробуй, давай, пробуй.
Без рук, без рук, зубами, зубами.
О, відкусив! Буде в тебе в тому році якийсь сюрприз.
Давай, Нікіта.
Хто ще? Давайте, хлопці.
Бери рогача.
Бери рогача.
Поїхав, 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 поїхав.
Куди їдеш? Не смійся, буду по зубах писати.
Ну, ну, кусай.
Кусай, кусай, кусай. Зубками, зубками, перестрой, Нікіта.
Ні, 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 ні,
Зубками. Отак.
Без рук. Майже вкусив. Вкусив. Хто ще хоче? Не хоче. Гліб, давай.
Гліб,
Давай, Гліб, давай, давай, Гліб, ходи. А ну. Молодець який. Бери, будеш їхати на рогачеві.
Куди їдеш? Не смійся, буду по зубах писати.
А ну, пробуй, ну, кусити. Без рук, пробуй, ну. Все, кусай.
Отак.
Пробуй, пробуй. Ой, ще трішки, давай, давай. Ще хочеш пробувати? Денис, будеш? Ходи. Бери, будеш їхати.
Куди їдеш? Не смійся, бо буду по зубах писати.
Кусай. Кусай. А ну, Без рук.
Без ручки.
А ну, пробуй, пробуй, так, так. Давай.
Є!
Молодець, молодець, такий сюрприз.
Матвійко.
Не хоче більше? Давай, Матвій, зараз. Нікіт, Кирилла, потім ти, добре?
Ану, ну, бери вже того рогача, поїхали калиту кусати. Куди їдеш? Не смійся, буду по зубах писати.
Кусай, пробуй. Без рук, без рук.
В роті було, а в рот не попало.
Вкусив, вкусив, молодець. Матвій, ходи ще, Матвій. Ходи ще ти. Ой, як зайчик вправно пригає. Молодець.
Бери рогача.
Бери рогача.
Куди їдеш? Не смійся, буде по зубах писати.
Ану. Ну, ну, кусай, кусай, попробуй.
Зубчиками, зубчиками. Ну, без рук.
Кусай, кусай, ану. О, давай, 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 давай. Кусай.
Молодець.
Молодець, тобі буде сюрприз.
Добре було гостювати. Та час додому вирушати.
А як же вареники? Казали, що будуть?
Будуть, Грицько, будуть. Як це свято просто ж не може бути без вареників. Зараз мої дівчата тобі таку пісню заспівають.
Ну, я послухаю.
У макітрі, у макітрі, замісили добре тісто, як додали ми туди борошна і ще води, ще води. Як додали ми туди борошна і ще води, ще води. У макітрі, у макітрі, замісили добре тісто, як налили ми води, тісто вимішали, вимішали, налили туди води, добре замішали, вимішали. У макітрі, у макітрі, замісили добре тісто, скалку в руки взяли, тісто розкачали, розкачали. Скалку в руки взяли, тісто розкачали, розкачали. Тісто розкачали, начинку Поклали, тісто намісали, міцно защипали, защипали. Тісто намісали, міцно защипали, защипали.
Ваші кадмаки три вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці з української пшениці. Вареники наші сила, вареники непогані, вареники у сметані.
Які вдалі вечорниці вийшли у нашій світлиці. І танцювали, і співали, і в народні ігри грали. Ану, вправні всі газдині, візьміть-но по своїй хустині і на нашім святкуванні зробимо танцювання.
Ми сміялись, веселились, ось і свято завершилось. Прошу, гості, прошу сісти. Будемо ми вареники сьогодні їсти.
Хай погане все минеться, і вам весело живеться.
Про нас не забувайте, до нас в гості завітайте.
Ну що ж, дякуємо за наші вечорниці і йдемо до себе в групу частувати варениками, так?